Друзі, з гордістю представляємо палиці нашого власного виробництва торгової марки "NWALK". Це офіційна зареєстрована торгова марка. Бачите, які кольори палок ми вибрали. "NWALK" і кольори жовто-блакитні. Це кольори нашого прапору. Палиця виготовлена з алюмінія, марка шістдесят шістдесят один. І поговоримо про конструкцію цієї палиці. Ручка пластмасова. Пластмасова ручка з неопреном. Це дуже комфортно для нашої руки, коли ми опираємося на палицю. Далі. Спеціальне кріплення називається темляк. Це для правої руки right, є для лівої руки. Як одягається темляк? Ми просовуємо сюди великий палець і далі на липучку. Темляк обов'язково треба для виконання правильної техніки. Без темляка, на жаль, техніки не буде і не буде оздоровчих ефектів. Вага наших палиць чотириста вісімдесят грамів. В зложеному виді всього вісімдесят п'ять сантиметрів. Палка телескопічна. Спеціальний механізм внутрішньої фіксації дає можливість підібрати палицю під, під зріст любої людини. Ось можна поставити на сто тридцять п'ять, це під зріст великана два метри. Можна опустити менше, сто п'ятнадцять. Можна зробити взагалі маленькими, це для дитини. Далі в палицях є такий пластмасовий наконечник, який ми використовуємо для того, щоб ходити по землі, м'яким поверхням. Земля, пісок, сніг. І ось такий гумовий чобіток, який ми використовуємо для ходьби по асфальту. На цій палиці гарантія шість місяців. У нас на складі є всі запчастини. Є ручка, є темляки, є такий клин, є пластмасовий наконечник, є гумові чобітки. І особливість цієї моделі в тому, що темляк незнімний, але можна його регулювати по відношенню до ручки. От завдяки цьому клину ми можемо рухати темляк далі, більше до ручки, і так буде більш комфортніше для ходьби з палицею. Тому, друзі, купуйте українські палиці для скандинавської ходьби нашого власного виробництва торгової марки "NWALK". В комплект палиць входить чохол. Ми його називаємо домом для палиць. Це дуже удобно, коли ви мандруєте, пішли в гості, кудись поїхали в подорож, взяли палиці у домик і вони завжди з вами.